Перше, що не забоявся, пішов, як то кажуть. І так сталося. Ми дуже шкодуємо. Сім'я прекрасна, виховали чудову дитину. Дружина дуже довго шукали. Так сталося, підтвердилося. Ми всі чекали, що з двадцять третього року все-таки зможемо знайти.
Я його знаю з маличка, але останнім часом, коли він пішов на війну, я з ним не спілкувалася, я знаю тільки через розповіді його сестри Світлани.
В якому віці він долучився до війська?
Він десь, може, місяців сім-вісім тому. Було дуже тяжко.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Тебе поміни мене, сподобиши мене недостойного.
Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
Ти і праведних рабів Твоїх, яких Ти прийняв.
Блаженні гнані за правду.
Ніколи про нього не чула поганого слова. Він люблячий тато, він добрий дядько був. Він працював на заводі. Ось, ну, так, ну, ми не близько спілкувалися.
Так.
Допомагали постійно зборами. Вірили завжди в краще майбутнє, в перемогу. Він риболовлю любив, любив охоту, полювання. З сином любив проводити час.
Він такий.
Ти думкою, чи всією цією істотою вільно і невільно, свідомо і несвідомо.
Знали, що його як мобілізували, що він пішов на навчання. Ну, про загибель дізналися з телевізору. Наскільки я так ще пам'ятаю, можливо, його з дитинства більше, з таких як юнацьких років. Він такий був занадто простий, щирий хлопець. Ну, він якось до всіх так тулився, хотів тої як любові, доброти, теплоти такого плану.